Що таке композит? Часто чуємо таке питання від наших клієнтів, тому вирішили детальніше розказати про це. Композит являє собою багатошаровий матеріал з низкою переваг. Складається він із двох зовнішніх листів алюмінію і полімерного шару, що надійно тримає їх разом. У виробництві наших дверей композит використовується в поєднанні із вологостійкою О С Б-плитою, що створює собою композитну касету. Детальніше, із чого складається полотно, можете побачити на прикладі нашого зразка, що стоїть у нас на виставці. Алюміній, полімерний шар, алюміній, вологостійка О С Б-плита, лист металу, мінеральна вата та внутрішня М Д Ф накладка. Завдяки композитній касеті наші двері мають таку характеристику, як особлива висока стійкість до зовнішніх погодних умов, не вигорають на сонці, не здуваються від вологи та прослужать вам довгі роки.